Привітаємо всіх дітей сьогодні у грудневий Миколаїв день. Тож серця наповняться любов'ю, хай душа співає радісних пісень.
Хай чистим й мирним небом буде завжди, та сонце ясно сяє угорі, і будуть ваші рідні всі живі й здорові, і благодать Господня квітує на землі.
Ми розкажемо вам, дітки, історію одну про дитину дивну, можливо, трішечки чудну. Полліанну, так в сім'ї її назвали, ні випробувань для неї вже настали.
Полліанна втратила своїх батьків, але віри у добро дівча не загубила. Вона грала в радість у скрутні часи і своє оточення цієї гри навчила.
Чемною весь рік була, всю роботу хатню виконувала я. Знайомтеся, я служниця Ненсі. Суворій пані Полі не можу догодити. Чому ось вона весь час така сердита?
Ненсі, знову скачеш без роботи? Ти служниця, так працюй. Мене кожен день такі турботи. Лист отримала учора я. Їду в цей будинок під опіку племінниця моя. Мала дитина, сирота, як тепер з цим жити? Нещасна Дженні Вітієр, моя сестра, обрала у чоловіка з великої любові жебрака. Хай спочиває з Богом нині. Ти маєш, Ненсі, на горищі кімнату для небоги враз звільнити.
Як чудово! В домі будуть діти.
Що, діти, це і шум, і гам, ще й великий тарарам. У приміщеннях завжди бедлам. Не забудь поїхати її зустріти. Боже, діти, куди би вас подіти, як метушню цю не потрібно пережити.
Привіт! Мене чекали, любі діти, а я за вами скучив, ні, неправда, діти. Я так вас мрію щиро спокусити, щоб стали ви брехливі та жахливі і з путі всіх в школі збити. На тітку Полі різних бісів напущу і Поліаннині проблеми довершу.
Ой, я так рада бути в вашім домі і уявляла все собі давно. Красиві меблі, килими, картини, люстра. Усе таке принадне, як в захопливім кіно.
Та тітка Полі люба надає тобі горище, де неймовірний холод взимку, спека влітку й затхле пустирище. Там із меблів стіл, стілець і ліжко. Картини теж відсутні, лиш вікно, в якому видно дерево одно.
Ой, я так люблю погуляти, з деревами порозмовляти. Для мене є принадним лише живий пейзаж. Це навіть цікавіше, ніж хатній антураж.
Здравствуй, мила Полліанно, я рада бачити тебе.
Ой, тітонько По.
Вечеря у нас о 7:00, без запізнень, бо здавна так заведено. Інакше будеш їсти тільки хліб і молоко.
Я ж казала.
Ви не повірите, звичайно, Полліанна на вечерю запізнилася.
Повірите.
По дереву з вікна горища вона сміливо так спустилась. У лани широкі прогулятися пішла. Та про вечерю, звісно, призабула щось вона.
Та тітка Полі покарати норовливу дівчинку хотіла і без вечері в перший вечір залишила. Але уражена вона була, що рішенням таким племінниці лиш радість принесла.
То я думки розбратив у Полліанни та у тітки Полі навівав. І конфлікт такий в родині спланував. Без цього ніяк не можна в світі жити. Нечиста сила має чогось лихого на землі в цей день наколотити.
А ми завадимо чорти тобі, бо так недалеко до біди.
Полліанно, скажи, як сухий хліб на вечерю будеш їсти, як таку на смакоту ти зможеш згризти?
Ненсі, я обожнюю хліб із молоком. Часто з батечком у нас то була єдина страва. І дякую Богу я за все, весь час. І здавна граю в радість, це чудова справа.
Бачу, Полліанно, ти весь час чомусь радієш, як щасливих всіх думок носієш. На горищі тобі добре, хліб сухий ще краще. Як нема що діти, супер, все тобі годяще.
Ненсі, я тобі секрет відкрию. Є весела гра у радість, у неї бавлюсь часто я. Грати в радість таточку навчив. Він ближнього, як нам Господь велить, любив. Я хотіла собі ляльку, та комітет справ доброчинних милиці мені прислав, бо тільки їх, напевно, мав. Для мене це, повір, була журба страшна. Як милицям радіти? Питала в тата я. Здавалося, сльозами можу всю кригу світу розтопити. Та татко пояснив мені: радій, моє дитя, що вони тобі не потрібні, і Богу дякувати треба за турботу цю. З тих пір шукаю я в поганому красу та радість. Як картин та килимів нема, зате пейзаж прекрасний за вікном. Як суконь в шафі я не маю, то й муки вибору не знаю. Тебе я, Ненсі, теж навчу. Ти, Ненсі, теж зможеш радіти досхочу.
Та поясни, як це працює. От, наприклад, я ненавиджу з народження своє ім'я. Як я маю цьому радіти?
Все дуже просто, Ненсі. Уяви, якби тебе назвали батьки ще гірше. Гріксбі, для прикладу, чи Вітя або Пріська, то радій тому, що маєш Ненсі.
Можливо, ти маєш рацію, в тебе теж таке дивне ім'я.
Мої матуся і татко назвали мене в честь моїх любих тітоньок Полі та Анни.
А ще ненавиджу я понеділок, перший робочий тижня день. І скажеш, я цьому маю радіти?
Так, Ненсі, бо мусиш знати, що до вихідних тобі вже на день чекати менше.
А й справді.
Полліанно, тебе сьогодні я у школу записала. Вже давно пора. Треба вивчити наук чимало. А після уроків буду я тебе навчати шити й вишивати, обід готувати, будинок мести, хазяйство вести, книжки розумні обирати, манер пристойних, як у леді мати.
Так, тітонько Полі, але коли ж я буду мати час життю радіти?
Дивна ти якась дитина, весь час дивуюся тобі.
А можна, тітонько Полі, я у наш дім запрошу жити сирітку Джима. Це хлопчик, якому 11 років, майже як мені.
Оце вже ні. Я ще не забула той жахливий день, як ти уранці притягнула в мій родовий маєток жити кота приблудного і пса.
Та ви лиш спершу не погодилися, міс Полі, бо щирі серцем ви.
Звісно, тварини в домі – це бруд, хвороби, запахи, зіпсовані меблі і нерви.
Але тепер у нас так дружно живуть усі тварини, і мирна в домі склалась, і затишна картина. Ви дуже добра.
Я добра?
Так, тітонько, ви навіть не уявляєте, наскільки.
Але Джим – це цілий хлопчик, а не кошеня. Для таких, як він, існують сиротинці.
Він потребує справжньої родини. Мабуть, я познайомлю Джима з містером Пендлтоном. Він теж самотній.
Ти, дитину, звела знайомство з містером Пендлтоном, нашим сусідом?
Так, він такий самотній, дивний. На мої вітання в місті ніколи не відповідав. Та коли ногу він зламав, прийшла йому на допомогу я, покликав лікаря. Він навіть захотів мене усиновити і у дім розкішний свій жити запросити.
Як, Полліанна, у тебе тітка рідна є, це я.
Але він весь час сумний, і сльози стоять в його очах. Я гадаю, що він закоханий був безнадійно. Та коли лікар Чилтон лікував його, я дещо, тітонька моя, тут зрозуміла.
Лікар Чілтон, мовчи, не можу чути в домі це ім'я.
Але він найдобріший лікар в світі і людина гарна.
Знаю, лікар Чілтон для нашої сім'ї проблема надзвичайна.
Можна, тітонько, я вас по-новому зачесати?
Ну, так.
Яка ви молода й прекрасна! Вам треба, певно, заміж, тітонько моя.
О, дурню говориш, люба, ти дарма.
Полліанно, хіба не знаєш ти, що лікар Чилтон був закоханий у міс Полі років з 15 тому? І навіть це йшло до весілля.
Як? А я гадала, що містер Пендлтон був закоханий у неї, але чому вони тоді не одружилися?
Бо з глупоти своєї посварилися, і кожен гордість проявив, щоб не миритися ніколи. Лікар Чилтон сказав, що ноги його не буде в цьому домі, хіба коли лише запросять. А міс Полі відповіла, що ніколи не запросить, а як запросить, то мусить йти з ним під вінець.
Яка історія кохання нещаслива! Я маю їх теж навчити грати в радість.
Ви знаєте, що в житті багато є лихого, що навіть чорт в страшному сні не вигадає такого. Одного разу, коли Полліанна зі школи йшла, то розсіяно задумлива була. Не побачила на дорозі водія швидкого та й потрапила під колеса злого.
Дітки, як нам Полліанну врятувати, щоб ходити дівчинка могла?
Щоб грати в радість, як завжди хотіла, щоб щастя в містечку людям всім несла.
До ліжка дівчинки прийшли всі друзі з містечка, кого навчила Полліанна в радість грати. Я не можу тут інтригувати, хоча й навчали мене так чорти завзяти. Звістка чорна у місто прийшла. Полліанна не зможе ходити. Невже й з милицями тепер буде що робити?
Святий Миколай не допустить такого.
Ми за Полліанну попросимо у нього, щоб не сталося скрутного.
Я знаю, що Полліанну може врятувати, і розумію, як за нею доглядати. Та тітка Полліанни не може бачити мене. Її фамільний гонор, пиха й гордість приносять тільки зле.
Я готова гордість свою забути і запросити вас сама хотіла, лікаря Чілтоне, оглянуть Полліанну.
Поллі, я сам прийшов до вас у дім, щоб Полліанні надати допомоги. Кращої дитини світ не знав. І в нас із вами очікують стільки спільних справ. Ми Полліанну повеземо у місто велике. Там друг мій лікар є, він застосує нові методи і життєдайні ліки.
Так, треба дівчинку нам рятувати, бо грати в радість вона вже не може. Можливо, святий Миколай їй допоможе. Дітки, давайте прочитаємо молитву Святому Миколаю. Підніміться, будь ласка. Миколаю, угоднику Божий, помічнику Божий, ти в полі, ти в домі, ти в путі й на дорозі, на небесах і на землі, заступися і збережи від усякого зла.
Миколаю, угоднику Божий, Божий, ти в домі, в тій дорозі, на небесах і на землі, заступися і збережи від усякого зла.
Амінь.
Амінь.
Давайте, дітки, ми покличемо Святого Миколая, і Полліанну вилікує він.
На ноги дівчинку поставить, тим, хто нещасний, надію принесе, мирне життя Україні неньці поверне. Три, чотири.
Святий Миколаю, йди до нас!
Ще раз, дітки.
Святий Миколаю, йди до нас!
Голосніше.
Святий Миколаю, йди до нас!
Я довго, дітки, йшов до вас і відклав багато справ. Я з небес спостерігав, як вас нечистий спокушав, хто чистий серцем, не лукавив, у вчинках своїх був правий, хто з сиротиною ділився, хто для країни все трудився, хто із добром приходив в школу, всім щирим серцем допоможу.
А Полліанні?
І Полліанні зовсім хворіть не гоже. Я обіцяю, своїми ніжками піде. Багато людям щастя душа ця щира принесе.
А ось чорт Климко спочатку діткам докучав, дорослих теж гріхами спокушав, та потім виправився він, бо зрозумів, що він такий у світі лиш один.
Пробачте.
Він молодець. І ви, дітки, добру научайтесь, роботи і навчання ніколи не цурайтесь. Батьків слухайте, вчителів поважайте, слабким і недужим допомагайте, милосердям і чистою душею серце Бога звеселяйте. Ангели.
Я можу ходити, яке це щастя! І навіть без милиць. Я знову можу грати в радість. Тітонько Полі, лікарю Чілтону, я рада, що ви одружилися. Стільки років на самоті. Ви так довго гордоті журилися.
Це, Полліанна, завдяки тобі ми зрозуміли, як це грати в радість.
А головне, усіх людей цій грі навчать і добрих справ нам разом засівать.
Я теж допомагати людям буду. Хай з нами Божа ласка теж прибуде.
Ану, ангели, роздайте діткам подарунки. Я бачу, що вони теж вміють грати в радість і навчать в неї грати інших, бо вони вміють чинити добро.